Волоскова техніка фарбування брів вдома. Результат як у стиліста. Гарантовано. Розповім тобі всі деталі по нанесенню, витримці фарби, які матеріали використовую, як впливає окисник на колір фарби та скільки його потрібно. Що тобі потрібно для виконання процедури вдома? Знежирювач або міцелярна вода, ватний диск, щіточка для брів, мегатонкий пензлик, може бути як для стрілки для ока або ультратонкий скошений пензлик. Якщо маєш зубочистку, накрути на неї шматочок вати. Цей елемент нам потрібний у випадку похибки при нанесенні фарби. Пінцет, фарба та окисник для неї. Мій перший крок – це обезжирення брівок для стійкості фарби. Якщо ти не маєш спеціального обезжирення, ти можеш використати міцелярну воду. Головне гарно змити її зі шкіри. Тобто спочатку протри міцелярною водою, після чого звичайною водою. Другий крок. Клади волоски брів так, як ти носиш на щодень, або так, як вкладаєш волосячко гелем. Та почекай, поки брівка стане сухою. Третій крок. Змішування фарби. В цьому відео я використаю фарбу Золо, в інструкції якої вказано, що ідеальна пропорція окисника та фарби 1 до 1. Щодо пропорцій змішування. Зазвичай фарбу для волосся змішують з окисником у пропорції 1 до 1 або 1 до 1,5. 1 до 1 для насиченого й інтенсивного кольору, 1 до 1,5 або навіть 1 до 2 для більш м'якого тону і кращого проникнення, особливо якщо потрібно зберегти волосся здоровим. Оксид 3% дає нам гарний відбиток на шкірі та стійке фарбування, в тому числі і на сивих волосках. Але виробник не рекомендує використовувати цей оксид після ламінування вій або довготривалого укладання брів. А ось оксид 1,8% робить фарбу ще більш щадною і дає можливість використовувати її для фарбування після ламінування вій та довготривалого укладання брів. Оксид дозволяє добре пофарбувати шкіру і не затемнити волоски. Також хочу попередити, що перший чистий відтінок часто дає теплий пігмент. Якщо вам таке не пасує, змішайте перший з дрібочкою третього кольору. Перейдемо до головного етапу – нанесення фарби на брови. Якщо ви не можете визначитися, де саме вам потрібно наносити волоски, подивіться моє попереднє відео, яке я закріпила в описі, в якому я розповідаю, як правильно намалювати ескіз брів. Обережними та короткими рухами починаємо вимальовувати волосок в сторону їх росту. На нижній лінії вони ростуть вгору і трішки вбік. На згині брівки вгорі вони ростуть донизу. Початки брів ростуть більш прямо, але все одно під маленьким кутом нахилу в сторону скроні. Я профарбовую також проблиски між брів для того, щоб мої брови виглядали рівномірно. Час витримки фарби Золо складає від 5 до 15 хвилин. Але якщо ви не любите насичені брови, раджу тримати максимум 7 хвилин. Теж пам'ятайте, чим довше ваша фарба чекає вас, тим міцніше вона візьме. Намагайтесь робити швидко. Якщо бачиш, що одну брівку довго вимальовуєш, краще зроби їх по черзі, а не водночас. Наступний крок. Змиваємо фарбу з брів водою. Пам'ятайте, що стабілізація кольору на шкірі може тривати до декількох годин.
У когось колір стабілізується за декілька хвилин, а комусь доведеться трішки довше почекати. Переходимо до корекції пінцетом. Пам'ятайте, що тягнути волосок треба в сторону його росту, щоб не пошкодити та не зламати його. Або використайте воск для прибирання зайвого пушку. І ось такий результат ми отримуємо. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вдячна за ваш коментар та лайк під ним. А якщо ви маєте ще якісь запитання, сміливо задавайте. Я намагаюсь всім відповісти швидко. До зустрічі в нових відео. Па-па!